Я, звичайно, розумію все, конечно. Ну, так от, если взять так по суті. Троїть машина, то й троїть машина. Ну добре, ну троїть, ну хорошо. Дивимося. Ну як? Як вона не буде троїть? От ви мені скажіть. Одна резинка поміняна, понятно. Одна форсунка поміняна, понятно. Друга, третя, четверта. Ну так є, перестала троїть. Ну-ну. <laughs>